Нововолинський міський голова Борис Карпус напередодні Дня захисників та захисниць України та свята Покрови привітав нововолинців, які стоять на сторожі безпеки та оберігають територіальну цілісність нашої держави. У наше сьогодення вкарбувалася війна, тому неможливо виміряти масштаби шкоди, яку вона завдає людям, містам та країні. Разом із нею до переліку наших захисників доєдналися волонтери та добровольці. Зокрема, у Нововолинській громаді потужно розвинувся волонтерський рух. Окрім цього, багато мешканців громади стали добровольцями та оберігають кордони України й спокій у місті. Відтак, напередодні Дня захисників та захисниць України міський голова подякував усім, хто своєю працею наближає перемогу. За круглим столом він зібрав волонтерів, прикордонників, військових, добровольців. Від імені виконавчого комітету депутатського корпусу він висловив вдячність за небайдужість, невтомну працю та відданість своїй справі.
Тут зібралися люди, які причетні безпосередньо до, е, до захисту е, нашої територіальної цілісності. Тобто це люди, які е, зараз служать, це люди, які люди доброї волі, які захищають наші кордони, це люди, які добровольці і захищають нашу територіальну громаду, це волонтери, які щодня віддають свій час, енергію для того, щоб, в принципі, ну, наша територіальна громада була постійно в контакті з військовими. В сьогоднішній день я дякую вам всім за ту посвяту, за той час, який ви присвячуєте, тому що, ну, Україна, ви знаєте, спокон віків боролася за свою незалежність.